Запрошуємо до виступу Беа Бруске, президента Конгресу праці Канади.
Дуже дякую. Доброго дня всім. Вітання. Мене звуть Бі Браска. Я справді очолюю Канадський трудовий конгрес і дуже хочу подякувати за можливість висловити підтримку з боку канадського профспілкового руху. Хочу з самого початку сказати, що канадські профспілки рішуче підтримують українців і українських працівників. Ми дуже пишаємося тим, що мільйон триста тисяч наших співвітчизників мають українське коріння. Тож у нас сильний зв'язок із Україною, дуже багато хто і в наших сім'ях, в наших громадах, в наших робочих спільнотах мають родичів в Україні. І, відповідно, Україна у нас у всіх у серцях, і ми дуже турбуємося ситуацією в Україні. Е, знову ж таки, українці в Канаді мають дуже сильне, сильний, сильний, так би мовити, культурний багаж і зв'язок із, із Україною і бажають її підтримувати. Я хочу подякувати Григорієві та Михайлу за те, що розповіли про роботу еф пе у та ка ве пе у протягом останніх двох років, починаючи із незаконного вторгнення Російської Федерації в Україну. Я хочу подякувати представникам профспілкового руху в Україні, які поділилися своїми особистими історіями. Ми рішуче на вашому боці. Ми те, ми здійснили декілька фінансових внесень до Фонду солідарності ай ті ю сі, Міжнародної конфедерації профспілок. Ми продовжуватимемо вас підтримати, підтримувати, хочу вас у цьому запевнити. Ми підтримуємо гуманітарну роботу, ми хочемо побачити, ми хочемо захистити права працівників в Україні, в тому числі на окупованих територіях, і в цьому напрямку ми з вами активно працюватимемо. Напередодні другої річниці незаконного вторгнення ми разом із вами вимагаємо припинення незаконної війни Російської Федерації, негайного виведення усіх російських військ, повернення до миру, демократії та свободи. Ми знаємо, що ця війна мусить завершитися, і ми вас рішуче засуджуємо. Ми рішуче засуджуємо разом з вами всі дії путінського режиму. Ми із вами оплакуємо втрату близьких е, родичів. Ми віддаємо належне вашій мужності і силі. Ми на вашому боці зараз і завжди. Дякую.